Чорний список харчів для чоловіків. Далі говоримо про те, що треба їсти сильній половині, щоб не втратити одну із найголовніших функцій в їхньому житті – ерекційну. Наталка Гончарова допоможе з'ясувати, які продукти слід викреслити зі свого раціону чоловікам, щоб їм хотілося і моглося.
Список продуктів, які можна назвати повільною смертю для чоловічої потенції. Роздрукуйте і наліпіть на холодильник. Бройлерна курка, оцет, м'ята, меліса, білковий хліб, велика кількість олії, солі, цукру, соя та фастфуд. Алкоголь – найлютіший ворог.
Первое время он может возбуждать, небольшие дозы алкоголя он может улучшать эрекцию, но только небольшие дозы и только иногда.
Денис – стриптизер та попри постійну роботу в нічних клубах, алкоголю він не вживає. Популярне серед чоловіків пиво взагалі не терпить.
Вот человек пьет пиво, думает: о, пивасик, клево-то как, вот. А вечером, вечером идет с девушкой и, видимо, не совсем клево.
Втім, у силу свого віку він за потенцію поки що не хвилюється. Більше переживає за комбінації продуктів, які можуть призвести до іншого.
Вот очень плохое сочетание, наверное, все-таки молоко с солеными огурцами.
Від крохмалю, як то кажуть, тільки комірці стоять, тож картопля також не бажана. І головне – не переїдати, бо захочеться спати, а не інтиму.
Лучше заниматься сексом на, не на полностью голодный, конечно, когда э, живот болит, скручивает, но на, э, после легкого-легкого перекуса.
Список корисних для чоловіків продуктів має такий вигляд: морепродукти, зелень, гарбуз, ягоди, спеції та гірчиця.
Везде есть Виагра, и в меде, и в орешках, и в морепродуктах, и сметана, кефир. Я слежу за собой, потому что, ух, я же ух.
Втім, як і у звичайних людей, у зірок бувають проблеми.
У меня был один случай, я сильно испугался. Я думаю, все, здравствуй, Коляденко, старость, здравствуй, импотенция. Тьфу-тьфу-тьфу. И я утром, я извинился перед той женщиной, с которой я был, и я, честно говоря, побежал в мужскую клинику.
При проблемах з ерекцією на ранніх стадіях може допомогти і правильне харчування. В гіршому випадку потрібні пігулки. Але якщо і зовсім біда, не впадайте у відчай, вихід є.
Вставляется протез в половой член, и э, мужчина может заниматься сексом сколько угодно, когда угодно.
Коштує така операція від півтори до десяти тисяч доларів. І хоч як крути, відчуття вже не ті. Це означає, що вигідніше не запускати, а просто зараз приготувати собі смажену рибку і салат із селерою. Наталя Гончарова, Тетяна Боковня, Андрій Поставець, Т С Н один плюс один.